Богдан Весоловський або Бонді – так називали композитора у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Він був одним із батьків української естрадної пісні, згодом культовим композитором в українській діаспорі. Канада, США, Аргентина, Австралія, Європа. Його називали королем української танцювальної музики. Цього року відзначаємо сторіччя композитора у визначний спосіб. Відбувся перший міжнародний фестиваль української ретро-музики імені Богдана Весоловського. Фестивальна програма розпочалася двадцять дев'ятого травня в Музеї етнографії та народного промислу Інституту народознавства Національної академії наук України відкриттям архівної виставки «Бонді» або Повернення Богдана Весоловського. Зібралися поважні гості, які добре знають творчу спадщину композитора і мали багато спогадів, якими охоче ділилися. У центрі експозиції знаменитий акордеон, який відпрацював тисячі концертів, об'їздив усі можливі концертні майданчики, а головне, що він пам'ятає руки Бонді.
Унікальний експонат, який зберігається в нашому домі, в помешканні покійного Анатоля Коса. Цей інструмент, який дав можливість молодим е, людям, які студіювали і в Вищому музичному інституті імені Лисенка, і паралельно вчилися в університеті, заробляти собі на е, студії, заробляли собі, граючи на забавах. Е, літом вони всі переважно їхали на е, курорти, і тут є виставка, е, де вони грали. Це був відомий джаз-бенд. Вони уклали, дуже цікава написана є угода, як, тому що то був спільний акордеон, і е, як вони повинні були користуватися тим інструментом, коли його можна було брати. Е, це все було розписано. Коли був Богдан Весоловський тут у Львові в шістдесят восьмому році, Він був у нашому домі, і е, Анатолій йому показав е, цей інструмент, на якому вони грали. Ну, і тут було дуже багато радості, спогадів, сміху, жартів, е, ну, приємних і зворушливих е, спогадів.
Капела Яблонського брала участь у багатьох ревіях, грала на балах і дансингах. В колекції пані Надії Кос є ще один експонат, який привернув увагу відвідувачів виставки.
Танець заповідався, такий буде танго чи вальс, чи така була культура е, під час забав, балів.
Ще тут можна побачити оригінали листів композитора, дипломів, нот пісень, фотографії з сімейного альбому, платівки з колекції Богдана Весоловського і відомих львів'ян та гостей фестивалю. Пане Олесь, ви у Львові добре популяризуєте протягом багатьох років ім'я Весоловського. Ви дуже добре знаєте його життя, і львів'яни ніколи не забували його музику.
Звичайно, Богдан Весоловський – це одна з найхарактерніших постатей культурного життя Львова і довоєнних років, а можливо і теперішнього, адже його музика живе, вона тепер звучить, вона приносить радість людям. Це тяглість епох, тяглість років, тяглість культурного процесу в мистецтві. І вона відтворює найхарактерніші, найяскравіші сторінки Львова, які, безумовно, і були, і будуть далі.
Чи будете мати побажання молодим виконавцям?
Вже тепер є дуже широка амплітуда цього способу виконання пісень Весоловського від традиційного і до ультрамодерного. Я думаю, що десь правда посередині стоїть, щоб не загубити той аромат мелодики прекрасної, романтичності Весоловського, його текстів, і в той же час внести щось більш нове. Треба, щоб у нас е, менше вже говорилося про ретро Весоловського, а про Весоловського, такого композитора, щоб він увійшов в наше життя і був з нами тепер.
Ви приїхали спеціально на цей фестиваль і маєте нагоду порівняти сучасних виконавців з тамтешніми.
Так, як співалося в тридцятих роках, не співається тепер у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Але все одно є оце почуття зв'язку, все одно те, що, що Богдан Весоловський, е, значить, скомпонував, це все тепер є модерне. Чому модерне? Бо не так знане, як би воно мало бути. Не так знане. І я завжди нав'язую до того, що нам треба сильно боротися за українську естрадну музику в Україні.
Для нас було дуже принципово, щоб і молоді виконавці, а їх всього тридцять п'ять конкурсантів, щоб вони понесли пісні Богдана Весоловського у світ. І зараз я можу сказати, що це вже сталося. Тобто головна мета була зробити оцей поштовх для нового прочитання і для такого, скажімо так, модного прочитання навіть Богдана Весоловського. І е, я думаю, що, можливо, навіть з'явиться сі ді, фестивальний сі ді, де будуть оті всі нові прем'єри разом зібрані. І це буде, повірте мені, це буде в цих музич-, цьому музичному українському сезоні одна з найяскравіших подій. Ну і найголовніше, що це Київ. От мені дуже хотілося, щоб Весоловський все ж таки вийшов з регіонального якогось такого обширу, щоб вийшов на простори всієї України.
Ваш візит – це рідкість у Львові. З чим приїхали?
Так.
Що хочете народу сказати?
На це свято торжественне, де я зібрав всі пісні, що я записав. Це мій дев'ятий диск. І майже на кожному диску є пісні Весоловського. Це, як би сказати, я не знаю, то є мій герой, то є мій улюблений композитор. Е, такі пісні, що я пригадую, що як я був маленьким у Львові, е, то мама і тато співали постійно. Бо вони працювали в оперному театрі. Так що я, я повертаюся до Львова, коли можу. <laughs> Значить, це я з Америки приїжджаю. Я відчуваю його душу і його серце.
Серце тобою лиш радіє, серце тобою лиш живе, щастя у снах своїх леліє, тобі навіки належить серденько моє.
У день народження композитора у його рідному місті Стрию продовжували фестиваль.
Я можу сказати, що цей проєкт народився в нашій хаті, бо в мене було багато записів Богдана Весоловського, і ми почали працювати. Але це я вже забігла вперед і кажу про другий проєкт. А перший проєкт здійснився у двотисячному році.
Бо тоді до Стрия приїхав оперетний співак Остап Зорич, який співав в опереті в Києві. І він мав бути виконавцем, власне, пісенної творчості на сцені в Стрию. Це був перший вечір Весоловського. Про це згадується в книжці «Бонді» або «Повернення Весоловського». Цей перший вечір пройшов, як кажуть в народі, на ура. Я збирала диски, де мені тільки вдалося, і диски, і вінілові платівки. А до честі пана Ігоря Осташа йому вдалося зібрати повністю всю оцифровану спадщину композитора. Стрияни ґрунтовно підготувалися до святкування цього століття. І ми почали з молитви. Прийшли стрияни на неї. Зокрема, пані Надія Кост була колишня теж стриянка. І після цього почався вечір о годині четвертій. І ми святкували, це, продовжували цей ювілей саме в залі міського будинку культури. Виконавці були в основному це викладачі Стрийської музичної школи. Але серед запрошених був народний артист України пан Василь Бокоч, який прикрасив наше свято своїм голосом чудовим. Так що стрияни мали можливість ще раз зустрітися з Весоловським. Пісні чергувалися з танцями учасників молодіжного ансамблю «Пролісок», і ці молоді люди дуже гарно виконували танго.
Серед почесних гостей народний артист України Василь Бокоч.
Колись у дев'яносто другому році я записав Весоловського, не знаючи, хто це такий, взагалі нічого про нього не знаючи. І записав з оркестром професійним, оркестром симфонічним. І е, тоді я ніколи не думав, що це так щось, у щось переросте ще. А вийшло так, що, бачите, через двадцять три роки це от знадобилось, тому що в цьому році сто років від дня народження Весоловського. І так вийшло, що та праця була недаремна.
Як у Стрию відбулося святкування? Які ваші враження від того?
В Стрию було гарно, бо то ж він же стрийчанин сам Весоловський. І там є люди, котрі, ну, знають, розумієте, і вони, вони цього чекали, і вони раді були, і дуже, дуже нас привітно зустріли там, і, і, і концерт пройшов дуже гарно, вони дуже приймали, ну, майже всі номери на більше. І мені сподобалося, що в Стрию є такий е, Ну, такі люди, котрі, розумієте, на, на професійному рівні це все роблять.
У рамках фестивалю відбувся і пісенний конкурс молодих виконавців, який покликаний популяризувати пісні українського ретро та виявити нові яскраві зірки. Ми знаходимося в залі, де відбувається конкурс. Перший міжнародний конкурс імені Богдана Весоловського. Будемо знайомитися з учасниками, з членами журі, з організаторами і спостерігатимемо за цим гарним святом.
І свої почувай не шуткуй, бо що сталось мені, може статися тобі, а мене ти за це не винуй.
Тріо «Крайня хата», дівчата, яких добре вже знаєте, і керівник Любов Фітьо.
Яку, яку також добре знають.
Я сподіваюся, що робота над музикою Весоловського вам принесла тільки задоволення.
Ну, по-перше, це наше. Тріо «Крайня хата» – це є більша, більша частина пісень, це є ретро-пісні. І тут ми тільки почули про конкурс і зразу почали готуватися, готуватися серйозно. Ми війшли в десятку найсильніших. Що буде далі, ми не знаємо, але направду багато учасників є достойних і суддям важко.
Вітаємо!
Як почуєш серце знову, як заграє скорше кров, не лякайся, не турбуйся, бо це любов.
Яким чином ви познайомилися з музикою Весоловського?
Власне, з музикою Весоловського мене познайомила Соломія Мельник, і вона, власне, і стала музичним директором, власне, нашого сьогоднішнього проекту. Вона вибирала пісні, вона підбирала музикантів, е, і вийшло те, що вийшло.
Сучасного зараз є дуже багато, а власне звернутися до епохи, до музичної епохи тих часів завжди дуже цікаво. Ми вже виконали на конкурсі дві пісні: це «Запальне танго», «Ти і твої чорні очі». І так само, як контраст, вирішили виконати романс про Матіоли. О, це такі дві дуже контрастні пісні. Ну, сподіваємося, що сподобалось.
Мені аж не віриться, що я сама створила для, ну, для себе і для нас дійсно таке свято. Отак от, знаєте, людина живе, і треба самому, напевно, генерувати якісь ідеї і втілювати їх, і, це, і тоді це життя, відчуваєш, що живеш, що твориш.
Ніч підбирає свої довгі поли, і ранок рум'янцем ось-ось спалахне, вже сонце всміхнеться,
Який рівень вокальний у виконавців?
Рівень конкурсу дуже високий. Причому настільки високий, що немає якихось таких перепадів, що я би сказав, що всі достойні нагород. Ну, це є конкурс. Тут ніхто не є, ніхто не є обмежений, знаєте, в тому, чи ти є студент Дрогобицького училища, чи ти є соліст Київської національної опери, і всі подають свої заявки, всі приходять, співають і виборють. Знову ж таки, маститі, звичайно, маючи більший досвід, і ті, котрі більше на сцені, вони...
Тобто висновок треба зробити на наступний раз, що мають бути певні номінації, так? Бо тяжко вибрати краще.
Ну, можливо, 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 але знову ж таки, я хочу підкреслити, що на загал рівень майже рівний, майже, майже рівний, тому що, я кажу, якщо чисто як, ну, там, викладач вокалу, як співак, я, можливо, десь, скажімо, молодим якісь зауваження підказати, котрі, знову ж таки, вони набудуть це в процесі свого творчого життя. І, відповідно, коли ти сидиш і слухаєш, ну, вже професіоналів таких, ти вже дістаєш просто задоволення.
Лети у голубі простори, буйним вітрам навздогін, лети понад чорне море, рідним степам мій поклін. Лети, тужлива пісня понад море удаль.
Дуже багато є творчих новаторських підходів серед молоді, яким по шістнадцять-сімнадцять років. Це вже абсолютно не те покоління, воно мислить трошки інакше. Воно, можливо, не подає Весоловського так, як наше вухо звикло це чути. Але це є те, мабуть, що, що молодь хоче чути. І він таким чином ревіталізується, він таким чином отримує нове дихання. І ми точно можемо тепер знати, що це ім'я і взагалі поняття українського ретро – це не є щось таке, що колись було, а це є те, що насправді зараз дуже модне. Тобто це танго, це гарні плаття, це декольтовані сукні, це стильно, це цікаво. І молодь це дійсно доказала.
Словесних теревень мовчать більше, більше важать, ніж путь словесних теревень.
Серце в мене вразливе, часто буває в біді, тому то легко й можливо знов залюбитись мені. Скільки разів ще не знати, прийдеться вірно любить, кожного разу співати пісню, що в серці дзвенить.
Якщо говорити про рівень, рівень конкурсантів, то я думаю, що це для мене просто величезна несподіванка, це просто вибух. Тому що нам, от ми сиділи в журі, неможливо обрати переможців. Десь приблизно п'ятнадцять виконавців надзвичайно сильних. Причому це абсолютно нове прочитання. Відчувається такий новий тренд, дуже багато джазових е, варіацій, тобто наскільки гарні джаз-бенди. Власне, я так думаю, от е, Весоловський мріяв би ось про таке прочитання, надзвичайні гарні е, гурти, але найголовніше, що це зараз виглядає як загальноукраїнський і міжнародний проєкт.
У конкурсній програмі змагалися виконавці зі Львова, Києва, Івано-Франківська, Полтави, Іллічівська, Кривого Рогу, Дрогобича, Кам'янець-Подільського, а також з Канади. Поки поважне журі визначало кращих, усі охочі мали змогу поспілкуватися із зірками і затанцювати танго.
Я настільки захопилася і закохалася в цю епоху, взагалі в постать Весоловського, таку дуже цікаву людину, яка в собі уособлювала і якісь музичні починання, і юридичні, і філософські, людина, яка об'єднала багатьох музикантів, людина, яка була вічно закохана в музику, все, що було пов'язано з творчістю, в Україну, звичайно, хоча він більшу частину життя прожив за кордоном. І, і можливо, от всі ці речі, вони дозволили його пісні відчувати глибше. Е, я закохалася в багатьох пісень, багатьох його дітей музичних, але для себе обрала декілька пісень, які буду виконувати в опері львівській. Е, це пісня «Серце» і пісня «Як тебе не любити». Як на мене, це дуже жіноча поезія, вона дуже легка, кокетлива, дуже романтична. І вона мені дуже близька. І я вперше буду виконувати Весоловського. Я страшенно хвилююся.
І от, нарешті, довгоочікуваний гала-концерт у Львівській опері. Музика Богдана Весоловського звучала у виконанні пікардійської терції,
І хоч ти підеш в новий незнаний світ, тужити завжди будеш за щастям давніх літ.
тенор з бельканто,
За нами город і пісні, та нам покинуть їх зовсім не жаль. Ми закохані одно в одне, на човнику малім пливем.
Ореста Цимбали,
Сумно, коли згадаю час розстання, коли згадаю про кохання і поцілунків жар. Сумно по світі між людьми блукаю, гляджу я всюди і шукаю, тебе, на жаль, нема.
Лесі Боровець та Ростислава Демчишина,
Вже втретє яблуні розцвілись, як ти пішов в далекий світ, і дні розстання продовжились, мережу довгу скорбних літ. Та вірю, що прийде хвилина, скінчиться нашої розлуки час, до мене ти повернеш, і щастя дні привернеш, і не розлучить більше ніщо на світі нас.
джазового гурту «Шоколад»,
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть.
Київ Танго Проджект, Василя Бокоча,
Тихо, без слів, танго співай мені одному, Мене кохай, потім прощай, чия вина сама вгадай, і просьба ще одна, не забувай.
Іларії.
І не знайти мені ні хвилини спокою, бо думками з тобою я і вдень, і вночі. Як тебе не любити за ті карі очі, коли серце не хоче вже без тебе в світі жить, коли серце не хоче вже без тебе в світі жить.
До останньої миті ведуча концерту Соломія Вітвіцька тримала інтригу.
Фестиваль складався взагалі з багатьох етапів, тобто це був і конкурс молодих юних виконавців, котрі троє лауреатів третьої премії.
Хто ж переміг у пісенному конкурсі? Оскільки рівень виконавців був дуже високим, поважне і достойне журі, очолюване відомим музикантом з Великобританії Володимиром Луцівим, вирішили присудити по три третіх, других та перших премій, а також гран-прі.
Усіх переможців свої шоколадні призи підготували. Дякую, Юрко Жук, який не просто гість з Канади, а ще видавництво Дуліба, яке до ювілею композитора Обух.
Третя премія – квартет «Ладо», місто Івано-Франківськ, Олександр Ковтун, місто Київ, Олена Лютаревич, місто Кам'янець-Подільський.
Отже, передаємо вітання містові Івано-Франківську, місто Івано-Франківськ. І всі ці, певно, дам вам мікрофон, щоб ви все-таки чат. Отже, ще раз оплески усім.
Друга премія – Лія Стаматакі, місто Іллічівськ, Одеська область, Лідія Кретова, місто Полтава, Наталія Кухар, місто Львів.
Вітання з другим місцем. Я сподіваюся, що це якась у нас гендерна нерівність, але вони такі всі. Бачите, у нас сьогодні дівчата перемагають.
Перша премія – Олеся Киричук, Львів, Марія Копитчак, Івано-Франківськ, Ліліана Раврух, Львів.
Сподіваюся, Марія теж не одна отримує премію. Такий от квітник у нас сьогодні.
Я не щоб то тільки скінчилося.
Гран-прі Стефанія Романюк, Калгарі, Канада.
Скажи, чи так, а може ні, чи подаруєш знов щастя мені, будемо ми вдвох з тобою, чи скінчаться наші дні? Чому стоїш, чому не йдеш, наше кохання ти не розірвеш, знаю я твоє вагання, кращого ти не знайдеш.
І на завершення зазвучала відома пісня «Прийде ще час» у виконанні усіх учасників концерту разом із залом.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще Коли згадаєш наші дні, може, тоді любов ти зрозумієш мою, і може за ту любов вдячна будеш мені. І може за ту любов вдячна будеш мені. І може за ту любов вдячна будеш мені.
Бонді, ми зрозуміли твою любов до музики і вдячні тобі за це.